Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і бренд Pocophone, надалі Poco, перехопив ініціативу в званні вбивця флагманів від вже знуднілих та пересічних OnePlus, починаючи по суті з першого смартфона. І одразу кажу, що Poco F сім Pro бренду та званню не зраджує і робить дуже цікаві та правильні речі. Місцями просідає, очевидно, але в інших місцях домінує навіть над флагманами. Де саме, розповім далі, не хвилюйтесь. Також попереджу одразу, це відео буде скорочене, про саме головне та основне. У нас на сайті вже є детальний текстовий огляд, всі нюанси по максимуму ви можете знайти там, посилання в описі. Ну і доки ви там, не забувайте про вподобайки, підписку та дзвіночок, підтримка нас можлива і коментарем, і навіть фінансово по вартості від чашки кави на місяць.
Також виражаю величезну подяку магазину Алло за надання мені даного семплу.
Ну а тепер до діла. Отже, у Poco F сім Pro є чотири сильні сторони. Це екран, дизайн, продуктивність та автономність. Все інше або має нюанси, або просідає. І почнемо ми, мабуть, з екрану. І я скажу так. Аналогічний цьому екран, по моїм даним, встановлено в Poco F сім Ultra, який коштує ледь не на п'ятдесят відсотків більше. Тут він к'ю ейч ді, хоча цю роздільність треба вмикати вручну, але при діагоналі шість цілих шістдесят сім сотих дюйма це все рівно дає пі пі ай п'ятсот двадцять шість, що космічно круто. Тут є і частота оновлення сто двадцять герц, і шим тут ледь не чотири тисячі герц, і частота відгуку до двох тисяч п'ятисот герц в ігровому режимі, і панель тут ті сі ел сі ес о ті ем дев'ять о лед, а не ел ті пі ес, як у деяких флагманів. Тому тут і енергоефективність шикарна, і Always on Display на місці. Так, не всі о лед-панелі підтримують ей ю ді, але про це якось пізніше. Добре. Скажу, втім, два слова про яскравість. При автоналаштуванні вона може досягати тисячі п'ятисот ніт з обіцяних тисячі вісімсот. Вручну бере не більше п'ятисот, але зрозумійте мене правильно. Навіть вісімсот ніт – це вже багато. Деякі ліхтарики видають вісімсот ніт. Ви ж в очі ліхтариками не світите, правильно? Тому все нормально, все працює як треба. Зовнішність тут виразна і запам'ятовується. І спереду, наприклад, я не можу відрізнити цей смартфон від корпуса дизайнерських моделей типу Oppo Reno тринадцять п'ять джі, огляд вже на нашому сайті. Позаду ж маємо грамотно і елегантно встановлені геометричні фігури з глянцевого пластику різних тональностей. Ну і звичайно ж гігантський модуль камер, де у тому числі схований інфрачервоний порт замість двохмегапіксельного сміттєвого макромодуля. Так, тобто замість непотрібного шматка помиїв ми маємо випромінювач, який дозволяє зручніше Вмикати, наприклад, телевізор, бо смартфон треба тримати не горизонтально, як пульт, а вертикально, як ми зазвичай тримаємо смартфон. Це геніально! І я дуже це підтримую. Ну і плюс захист корпуса ай пі шістдесят вісім. Далі у нас йде продуктивність. Qualcomm Snapdragon вісім Gen три. два ляма балів AnTuTu. Будь-яка гра на ваш вибір без проблем. Постійна пам'ять тут ю еф ес чотири і один зі швидкістю більше чотирьох гігабайт на секунду. Це, щоб ви просто розуміли, швидше, ніж мій ес ес ді на моєму ігровому ноутбуці. Це багато. І працює смартфон дуже швидко. І оперативка не відстає, ел пі ді ді ар п'ять ікс з частотою чотири тисячі вісімсот мегатрансферів, ще й чотирьохканальна. Про об'єм трохи згодом, але сама собі продуктивність топова. Ну і автономність. Тут акумулятор на шість тисяч міліампер годин, що вже б'є певні рекорди саме по собі, але навіть в пі сі Mark Battery Test три смартфон на половині яскравості вивозить вісімнадцять годин. Чесно, не пам'ятаю, коли останній раз такий результат бачив, але збрешу, якщо скажу, що не порадів, побачивши ці цифри. Це, втім, не в режимі екрану к'ю ейч ді, а Full ейч ді плюс. Але все ж круто. І зарядка тут, так, бездротова відсутня, але по дроту смартфон бере стабільно і реально п'ятдесят п'ять ват від фірмової ста двадцяти ваттної зарядки Redmi Note тринадцять Pro плюс п'ять джі і до шістдесяти п'яти ват з плесками від фірмової ста двадцяти п'яти ваттної зарядки Motorola Edge п'ятдесят Ultra. Тобто пристрій не обмежено патрочними фірмовими протоколами, і я дуже це поважаю. Та й заряджається він, по факту, вибачте, за тринадцять хвилин до п'ятдесяти відсотків. Майне лібе, то є добре. Втім, є нюанси. Я казав, що є нюанси. І такі вони тут є. Фу. Почнемо з зарядки. Її в коробці немає. Фірмова повинна мати потужність дев'яносто ват. І в деяких ринках, на деяких ринках вона присутня. Але у нас її немає. Кабель єсть, чехол єсть, зарядки немає. Далі набір пам'яті. За двадцять три тисячі гривнів отримуємо дванадцять двісті п'ятдесят шість гігабайт, за двадцять п'ять тисяч гривнів отримуємо дванадцять п'ятсот дванадцять. Так, пам'ять швидка, але враховуючи, що тут немає підтримки microSD принципово, беріть на п'ятсот дванадцять і не партесь. десять відсотків вартості – це не так багато, особливо для фаната, власне, вбивці флагманів. Але у смартфона відсутня не лише підтримка microSD. Так, тут є Wi-Fi сім, Bluetooth п'ять чотири. Тут є навіть інфрачервоний порт, про який я казав. Тут є не всі. Гора протоколів Bluetooth і навіть стереозвук Dolby Audio.
Але тут немає підтримки Ultra Wideband і немає підтримки eSIM. Останнє мені відверто до лампадки, але я знаю, що багато хто з вас, для, для вас це просто от охрана отмена. Наостанок я залишив камери і не просто так. Безумовно, п'ятдесятимегапіксельний основний модуль тут крутий. Він перший на моїй пам'яті, що підтримує зйомку вісім ка, і при цьому ця зйомка вісім ка не гірша на дві стопи динамічного діапазону, аніж чотири ка зйомка з того ж самого модуля. Тут також є стабілізація, є підтримка фазового автофокусу, світлосила еф один і шість дає дуже круте природнє боке. То основний модуль – цукерка. Проблема в інших модулях. Фронтальний на двадцять мегапікселів, він нормальний, адекватний. А от ширик на вісім мегапікселів не має автофокусу. Тобто ви не можете його використати як макромодуль. І якість там адекватна. Але у порівнянні з основним модулем посередня, якщо не гірша. І я вам збрехав. Камери не остання річ, про яку я хотів сказати. Бо є ще оболонка. HyperOS два нуль. Я настільки не хочу про неї говорити, бо моє розчарування першою версією HyperOS було абсолютно грандіозним. У мене досі лежить сценарій на тему, чому я її ненавиджу. І HyperOS два нуль не виправила жодну мою претензію. Так, безумовно, вона краща за HyperOS один, і якщо ви фанат оболонки, ви будете у захваті. Але, перефразуючи Леслі Нільсена, я не і я не. Підсумки. Вони наступні. Не беручи до уваги мої основні претензії, Poco F сім Pro дійсно крутелезний пристрій. Тут є величезні переваги, гігантські переваги, крутелезні плюси, але недоліки, на мою думку, не стільки багаточисельні, скільки глибокі. Ну тобто мені підтримка eSIM не така важлива. Мені важливий суперекран, наприклад. Але у вас може бути все навпаки. Тому врахуйте, вбивати флагмани без жертв не здатен ніхто. Але якщо ви згодні на це, я Poco F сім Pro спокійно вам рекомендую. І на цьому в мене все. А в коментарях не забудьте написати, яка з переваг цього пристрою вас радує найбільше, які з недоліків найбільше лякає. Для мене це, по-перше, ес о сі, крутелезний абсолютно, ну і відсутність eSIM. Як не дивно, я цим не користуюсь, але розумію, що почну з часом невідворотньо. Однак ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем кей шістсот, а також київському магазину Мотостаф і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza ер два ес. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!